Амазон – це інтернет-магазин книг, який виріс в світового гіганта. Ну, зараз це як аналог нашої розетки, тільки чуть-чуть більший. Жарт.
Ha ha, very funny.
А це Amazon Web Services. Стартап, який виріс всередині Амазону і дозволяє різним IT-компаніям не тримати свої сервери, а хостити все в хмарі. І про них знають лише айтішники, але на них тримається весь інтернет.
Take a spin, now you're in with the techno set. You're going surfing on the internet.
Бо, ну, куди не тицьни, швидше за все, цей сервіс використовує Amazon Web Services, якщо не повністю сидить на ньому. Airbnb, Netflix, Pinterest, Zoom, Monobank, Preply, Cargofy і десятки-десятки тисяч інших компаній від маленьких стартапів до величезних корпорацій сидять на Amazon Web Services. А починали все з доволі незграбного побічного проекту. Проте розрослось настільки сильно, що в даний момент Amazon Web Services заробляє в 4 рази більше, ніж торговий майданчик самого Amazon. Amazon була одною з небагатьох компаній, яка пережила бульбашку доткомів. Ну, це коли на початку 2000-х інвестори закидували просто грошима все, що мало в своїй назві .com. Вони особливо навіть не вникали, чим займається компанія. Ну, відповідно, доволі швидко все схлопнулося. А тим компаніям, які залишились, було прям дуже важко. Тому що інвестиції залучати було суттєво важче, а відповідно швидко розвиватись також важче. Бо інвестори уже втратили мільярди, буквально там рік-два назад, і вони надзвичайно сильно боялися знову повторити цю помилку. А на додачу до цього всього в Амазону почав застій в розвитку продукту. Виявилось, що програмісти витрачають більшість часу на функції, які з одного в інший проект повністю однакові і не міняються. Налаштувати бази даних, роздача файлів, спілкування між серверами і тому подібне. Все це з проекту в проект було б ідентичним, але на все це підтримку і піднімання витрачалось максимум часу. Ну і відповідно, часу, щоб сфокусуватись над фішками самого продукту, практично не залишалось. І тому в одного з підрозділів Амазону з'явилась геніальна ідея. А давай розділимо інфраструктуру, сервери, типові задачі і програмістів. Щоб типові задачі закрити просто на стороні серверів, а самі програмісти могли сфокусуватись виключно над фішками продукту. Ну, картина мала бути приблизно така, щоб потужні величезні сісадміни зі своїми гігантськими серверами займались своєю професійною роботою, і щоб чахлі маленькі програмістики не совали свої ручки туди, куди не треба. Якось так. Ідея насправді доволі на поверхні, і вони далеко не перші, хто до цього додумались. Але геніальність ідеї йшла в подальших кроках. Типу, окей, ми зробимо більше персоналу, розділимо ці всі функції, і в нас буде великі надійні сайти, і більш швидко будемо розроблювати. Але з абсолютно аналогічною проблемою буде стикатись ледь не кожен успішний там інтернет-магазин чи, в принципі, сайт в інтернеті. Під час того, як ресурс буде розвиватись, поки там 100 продажів в день, ще можна його тримати на якомусь хостингу.
Але як тільки перевалить там за тисячі або і десятки тисяч продажів в день, то ніякий хостинг це вже не витримає. Треба буде створювати свої сервери, підтримувати ці сервери, потім, можливо, навіть створювати свої дата-центри і їх також підтримувати. Більше того, якщо ми візьмемо інтернет-магазин, то в них є проблема пікових користувань. Це, наприклад, Чорна п'ятниця або тиждень перед Новим роком. Тоді, коли весь інший рік може бути дуже невеликий трафік з десятками покупками в день, то в ці конкретні дати трафік може бути в сотні раз більший, прям в сотні. В тебе є два варіанти. Або тримати свої сервери, які ти купив, які не будуть працювати більшість року тільки для того, щоб в ці пікові моменти в тебе сайт не впав, або твій сайт буде падати в ці пікові моменти. А відповідно, під час падінь люди не зможуть в тебе купувати, і ти будеш втрачати величезні гроші із-за того, що в тебе тупо не працював сайт. Ну, не дуже приємно. Тому, а давайте ми будемо здавати наші сервіси в оренду іншим компаніям. Для них гарантом того, що сервіс точно не впаде і витримає будь-які навантаження, буде те, що сам Amazon використовує свої сервіси. А знайти інтернет-магазин з більшим трафіком, ніж Amazon, ну, по суті, неможливо. Реалізовувати ідею стали поступово, ну тобто по функціях. Спочатку вирішили зробити найбільш критичні функції, щоб кожна з компаній могла взяти і по цеглинках тільки те, що їм потрібно, використати і на цьому збудувати свою інфраструктуру. На публічному запуску в 2006 році було три сервіси, які закривали абсолютну більшість потреб. Ну, вони і зараз закривають більшість потреб. SQS – це простий сервіс черг. Штука, щоб різні проекти могли спілкуватись між собою. Наприклад, в нас є інтернет-магазин і окремо відділили ми сервіс, який займається оплатами. І коли оплата пройшла успішно, цей сервіс повідомляє інтернет-магазин: оплата успішна, інтернет-магазин себе такий: окей, помітив оплату успішно і все. Зазвичай таке використовується в мікросервісній архітектурі, коли кожен з проєктів займається вузькою, дуже конкретною нішою, і йому потрібно спілкуватись між іншими такими проектами з своїми нішами. І, власне, ось це спілкування забезпечує SQS. Elastic Compute Cloud. Ну, це еластичний сервер. В тебе ніби є свій сервер, на якому ти можеш повністю все налаштувати, як і на звичайному іншому виділеному сервері. Але при потребах він зможе масштабуватись і назад схлопуватись. Тобто в твій інтернет-магазин, в якому ти за сервер платиш свої там $20 в місяць. І тут в нас починається новий рік, треба дуже-дуже велику кількість клієнтів обробити, він масштабується, ти тепер платиш не там $20 в місяць, а $200 в місяць. Клієнти все спокійно і успішно купують, і як тільки ввечері там пройшов новий рік, вони перестали заходити, сервер назад таки зменшується, і ти далі платиш там $20 в місяць. Тому найболючіше питання масштабування і схлопування серверів вирішене, і компанії, по-перше, не будуть переплачувати за невитрачені ресурси, А по-друге, не стикнуться з тим, що ресурсів тупо не хватає і сайт висне. І S3 – Simple Storage Service. Це простий сервіс для того, щоб зберігати і роздавати файли. Коли ти відкриваєш сайт, то підвантажується сам HTML, підвантажуються картинки, можливо, навіть відео, JavaScript, і все це – це величезні файли, які займають кучу трафіку, займають кучу ресурсів серверів. Ну і відповідно ось це все треба до тебе якось доставити. Так от, цю задачу може повністю на себе забрати Amazon. І це, здається, стало прям кілер-фічею. Ну, принаймні, коли я переходив на Amazon, для мене це стало першим кроком для повного переходу. Дивись, більшість компаній не готові отак сходу віддати кудись в хмару, якусь незрозумілу хмару, всі свої напрацювання, код, базу даних, якісь сек'юрні і таємні дані, наприклад, секшоп не готові віддати своїх клієнтів.
Ha ha, very funny.
Але файли їли більшість трафіку і самих ресурсів серверів. І тому просто витягти самі файли це було безболісно і дуже сильно розвантажували сервер. А коли ви витягнули з свого сервера файли, переставили на Amazon і побачили, наскільки це безвідмовно, швидко і гарно працює, плюс свої сервери ви можете щось запороти, відпало, там чуть-чуть воно не допрацьовує, а в серверах Amazon все працює просто ідеально і безвідмовно, то ти такий сидиш і думаєш, а нащо нам свої сервери? А давай ще базу даних туди перенесемо. А потім, а давай ще код туди перенесемо. А, ну в принципі, в нас і не потрібно вже серверів, ми все туди перенесли. Ну, якось так в мене була ця історія.
Take a spin, now you're in with the techno set. You're going surfing on the internet.
Ну і після публічного запуску Amazon Web Services вони почали завойовувати інтернет якимись просто нереальними темпами. Все більше і більше компаній переносили всі свої потужності до них. Сам Amazon продовжував створювати якісь нові сервіси, там відправка емейлів, менеджмент доменів, захист від DDoS і сотні-сотні інших сервісів, які покривали практично усі потреби. Звичайно, без конкурентів довго так продовжуватись не могло. Ну, занадто класна штука, яка може відпрацьовувати. І ще на закритому бета-тестуванню одним з перших клієнтів Амазону, ну точніше Amazon Web Services, був Microsoft, який після певного часу після запуску запустив свій аналог Amazon Web Services – Azure. Ну, як завжди, спили. Але окрім Microsoft, ще свого конкурента запустив Google – Google Cloud Platform. І зараз ця трійця займає майже весь ринок хмарних обчислень. Але навіть після запуску таких потужних конкурентів Amazon досі займає перше місце серед всіх провайдерів хмарних обчислень. Ну, в принципі, провайдер хмар.
Бо там не тільки обчислення. Більше того, довгий час конкуренти завжди уточнювали при запуску нових сервісів, а який саме аналог Amazon Web Service вони створили. Наприклад, в Azure досі, коли вони представляли свій Azure Blob Storage, вони уточнюють, що це аналог Amazon S3. А Serverless Azure SQL Database – це аналог бази даних Aurora. Але конкуренція завжди допомагає розвивати швидше і краще. Тому одні робили щось нове, інші пробували зробити це дешевшим, треті пробували зробити якісь інтеграції, які покращують взаємодію користувача. І в цих трьох ролях певний час був кожен з цих трьох провайдерів, і вони так мінялись між собою. А користувачам завдяки цьому кожен з сервісів з кожним днем ставав все дешевшим, зручнішим і більшим в наповненні для користування. Тобто користувачі від цього всього виграють. Завжди виграють. Ну а коли в світі побачили весь потенціал хмари, то в Росії і Китаю, як завжди, тупо спиздили. В Росії зробили Яндекс Облако, в Китаї Alibaba Cloud. Причому Alibaba Cloud дуже довгий час виглядав як дешева китайська копія Amazon Web Services, навіть по дизайну візуально. Щоправда, за межі там Китаю чи Росії вийти не вдалося, тому що компанії точно не будуть довіряти таким країнам і постараються мінімум даних їм передавати. Навіть найбільш прикольні ціни, які могли б теоретично там когось заставити перейти на Яндекс Облако, не допомагали, коли питання йде про базу твоїх клієнтів чи базу навпаки дуже чутливих даних. Тому, на щастя, вони варяться в своїх тераріумах і навіть не займають якоїсь значної відсотку ринку. Але цікаво, що вони, як завжди, його тупо спиздили. Як ВКонтакті, як Яндекс і все інше. І так, Amazon. Крок за кроком Amazon Web Services все росли, росли, росли. І в якийсь момент вони почали приносити прибутків суттєво більше, ніж приносили інші підрозділи самого Amazon. І, власне, попри те, що в світі Amazon асоціюється як інтернет-магазин, сам Безос і ядро команди завжди сприймали Amazon як технологічну компанію. Просто, так вийшло, що першим успішним продуктом, який і надто сильно розрісся, став інтернет-магазин. Але вони дуже активно і довго постійно експериментували з різними технологічними рішеннями і зараз добились суттєвого успіху. Завдяки тому, що вони не просто підсіли на успішний магазин і почали його доїти, а акценту на технологіях, вони і змогли стати тим китом, який допомагає сильно розвиватись і на якому, можна сказати, зараз стоїть інтернет. Вони змогли забезпечити практично повну відсутність даунтайму, тобто часу, коли в тебе сайт не працює. І збереження даних в них практично абсолютне, тобто неможливо втратити дані. В них збереження даних гарантується на 99,999999999%. Там 11 дев'яток. Тобто дані можуть пропасти тільки під час якогось апокаліпсису, навіть якщо згорить дата-центр. Та навіть якщо двоє одночасно дата-центрів згорять, дані все одно не втратяться, тому що вони резервно копіюються на багатьох дата-центрах одночасно. Так, після того, як два дата-центри чомусь одночасно згорять, то якийсь час твій сайт може не працювати.
Ну, але тоді пів інтернету якийсь час будуть не працювати. Тому нічого страшного. Але дані все рівно залишаться, і ти зможеш потім до них отримати доступ. Причому для хмари зараз прогнозують лише збільшення кількості клієнтів. Тобто, мені здається, що в Azure, Google Cloud Platform і Amazon Web Services це не пік їхньої популярності, а вони лише набирають оберти. Тому, якщо ти задумався, а який диплом може дати найбільше профіту, то раджу приглянутись до сертифікатів від Amazon Web Services. Це певне навчання, яке потім ти проходиш екзамени, і тобі видають, що ось цей чувак вміє працювати з нашими сервісами і гарно їх знає. Там є багато різних рангів, але навіть простий вступний буде прям хорошим пунктом в резюме. Я перший раз, коли перечитував сценарій, прочитав, це буде дуже хороший пук в резюме. І такий ахахахахахаха.
Ha ha.
Попит на профі, які зможуть все закрутити в рамках платформ, в найближчі роки буде лише зростати, тому що самі платформи розростаються функціоналом, і в них розібратись, може бути доволі складно, особливо для початківців. Тому, якщо тобі в дитинстві подобалось ковирятися в серверах, щось налаштовувати, перенастановлювати системи, то можеш приглянутись до такої позиції DevOps на конкретно цих платформах. І, думаю, зможеш гребти гроші лопатою. Дякую спонсорам мого каналу, завдяки вам канал може продовжувати жити. І якісь більш технічні відоси на вузьконаправлену аудиторію, наприклад, як я в реальності, в реальному проєкті використовую TDD, або як я за допомогою штучного інтелекту можу швидше програмувати, це я випускаю виключно для них. Можливо, потім відкрию для всіх, але суттєво, суттєво пізніше. І пам'ятай, на фрілансі ти можеш заробляти і 21 тисячу доларів за одне замовлення. Головне – стати крутим спеціалістом.
Take a spin, now you're in with the techno set. You're going surfing on the internet.
До речі, можете попрощатись з фоном, тому що це останній відосик на цьому фоні. Я зараз з'їжджаю з цієї квартири. Але вона була прикольна.